Всім привіт! Недавно знайшов новость про те, що в наступному році уже вийде "Аватар 3. Вогонь і попіл". Про це якраз повідомляють основні режисери там. І також вже випустив декілька артів із даного фільму. І як вони повідомляють, то в третьому аватару буде Наві столкнуться, можна так сказати, із ворогами, із найгіршими якостями з самих Наві. І як ще там повідомляють, фільм вийде в грудні 2025 року. Сайт, звісно, на якому я взяв інформацію, я оставлю в описі під цим відео. І також напишіть в коментарях, що ви ждете цю третю частину і чи дивилися попередні дві. Так як я поки що дивився тільки першу частину, а другу "Аватара. Шлях води" я ще не дивився. І тому, якщо хочете, щоб це пошвидше сталося, то напишіть про це також в коментарях. І також можете написати свої думки про те, чи ну, цей фільм вийде в нормальний у виді сюжету і чи вони щось зроблять уже не так. Но мені здається, що все буде більш-менш нормально, і тому переживати сильно не потрібно. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.